Головний тренер Кудрівки Локтіон Роман Борисович. Ваш загальний коментар, що виходило у вашої команди сьогодні, а що ні?
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за що вони нам дають грати, дають нам жити. Якщо в цілому по грі, то в першому таймі було дуже мало агресії, відкривань вперед. Те, що ми хлопців просили на, на установці. Друге, пропустили не, непотрібний нам гол, і це недоконцентрація, це треба було, треба було зіграти надійно. Але е, на другий тайм вже вийшли більш агресивніше. Перші п'ятнадцять хвилин е, повинні, повинні були забивати е, момент, голи з моментів, які ми створили. Хоча в першому таймі теж було моменти, ну, якась, напевно, недоконцентрація гравців і в штрафному майданчику. От, те ж саме було і в, і в другому таймі. В другому таймі вже команда ЮКСА вже грала більш по результату, тому вони витримали, я їх, я їх вітаю з цією перемогою. От, а, а, нам, а нам потрібно, нам потрібно, ще раз повторюсь, більш агресивніше грати в атакуючих діях і е, реалізовувати ті моменти, які, які ми створювали.
У вашій команді було достатньо багато нових гравців. Наскільки успішно вони пройшли адаптацію в команді?
Вони пройшли адаптацію в команді, і є, є нові гравці, які вже грають в стартовому складі, тому е, вони наші принципи вже розуміють, тому, тому ніяких проблем з цим не було.
Сьогодні були два різних тайми, який з них сподобався більше та чому?
Ну, тяжко щось казати, тому що ЮКСА в другому таймі вже грала, вже вигравала, вже десь грала більше на результат і десь вже відійшли. От, тому перший тайм мені з нашої сторони не сподобався. А в другому таймі, ну, якщо, якщо так грати, як перші п'ятнадцять хвилин другого тайму, грати всю гру, то ми можемо на щось надіятися, на якийсь позитивний результат.
Наскільки було важко вашим гравцям, особливо захисникам, протистояти бразильським футболістам ЮКСИ, та чим вони в цілому відрізняються від наших українських гравців, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що наші захисники сьогодні з ними справились. Ми вказували на їх індивідуальну майстерність. Вони відрізняються від наших футболістів, ну, напевно, напевно, індивідуальною майстерністю, тому що вони ще з самого дитинства вони, вони з м'ячем. Ну, ми знаємо, хто такі бразильці. Тому в цьому плані індивідуальної майстерності, в технічному плані вони трішки краще наших, але Вони в першій лізі, тому тут трішки другий футбол. Але наші захисники з ними справились, в принципі, без проблем.
Дмитро Валерійович, як оціните сьогодні гру вашої команди?
Доброго дня. Е, Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу гри, ну, ціні, все цінується по результату. Заробили три залікові бали, ми задоволені, йдемо далі. Е, Щось виходило в грі, щось не виходило, але головне – результат.
Скажіть, наскільки швидко вдалося гравцям донести вашу філософію гри? Наскільки добре гравці розуміють один одного?
М, Хотілося б краще, але у нас було на підготовку десь два з половиною тижні. Але ну, маємо те, що маємо, працюємо. Сподіваюся, що з кожним тренуванням, з кожною грою хлопці е, все більше будуть розуміти мої вимоги.
В вашій команді, як і в Кудрівці, багато нових футболістів. Проте в ЮКСУ перейшли декілька футболістів, які ви знали по виступам за дружбу з Мирівки. Ви задоволені комплектацією своєї команди?
<clears throat> Завжди хочеться більшого. Ми ще працюємо над, це, над цим питанням. Сподіваюся, що найближчими днями нас ще поповнять е, гравці е, хорошої кваліфікації.
Як вам сьогоднішня гра? Ваш коментар.
Гарна, я думаю, цікава гра видалась для вболівальників, насичена, гарна темпа. Початок чемпіонату, я думаю, всі сумували за першою лігою. Да, нам сьогодні не вдалося досягти позитивного результату. Можу лише привітати ЮКСУ з перемогою, але це тільки початок, так що надалі будемо виправляти свої помилки, щоб радувати своїх вболівальників.
Ви тільки прийшли до Кудрівки. Як атмосфера в команді? Чи вам вдалося вже зрозуміти вимоги тренера?
Так, звичайно, приєдналися до команди, блін, розмовляємо кожного дня з тренерським штабом, вони нам розказують, як треба діяти на футбольному полі. У нас гарний тренерський штаб, тому все пояснюють, все доходчиво, тому тільки вдячний з кожною грою, я впевнений, з кожним тренуванням буду лише прогресувати і, і я, і команда в цілому, так що я думаю, все це побачите на футбольних полях.
Що вдалося та не вдалося в грі вашої команди сьогодні?
Е, вдалося, я думаю, що все приємний результат, що ми перемогли. Тим, тим паче, що перша гра чемпіонату, дуже важливо, як почнеш, так і далі поїдеш. Е, не вдалося трішки, що після голу, що почали грати на результат, трішки відкатилися. Е, а так, в принципі, ми розраховували на те, що відходили до середини, віддавали м'яч Кудрівці, щоб вона грала першим номером, і використовували нашу, наших швидкісних футболістів у відриві.
Ви працювали під керівництвом Дмитра Чирикова в «Дружбі» та зараз в «ЮКСі». Чи змінилися вимоги головного тренера в новій команді?
Е, Загалом таких мінімізовано тільки там якісь там в тактичному плані і все. А так гра так, так само і залишилась.
Як вдається комунікувати з бразильськими легіонерами? На якій мові ви з ними спілкуєтесь?
Та вони трошки вже розуміють українську, деякі слова. А так, ну, перекладач є в нас, він добре знає українську, і я ж кажу, що і бразильці вже потрошки починають вивчати.